Вітаю вас! Дуже легко любити Україну до глибини своєї душі, але треба її любити до глибини своєї кишені, казав знаний у свій час меценат Чикаленко. Бізнес повинен дбати не лише про сплату податків і отримання прибутку, а й брати на себе відповідальність за економічну нерівність і соціальну несправедливість. Тему продовжує Зоряна Тивін.
Прийняття християнства в Київській Русі спричинило активний розвиток особистої благодійності руських князів. Це були перші прояви соціальної активності в суспільстві. Минали історичні епохи, відбувались революційні зміни, але добрі справи, порозуміння та взаємодопомога є такими ж важливими і необхідними для людства й сьогодні.
Можна мати свою хату, свою фортецю, <clears throat> де поставити пліт і жити собі своїм життям. Але це, я думаю, що це пару тих годин, коли людина йде до хати для того, щоб віддихнути, переспати і далі на другий день йти в суспільство, тобто йти до людей, творити якусь певну справу.
Місцевість довкола Звенигорода віднесена до туристичного маршруту Львівщини. Це місце, без сумніву, привабливе для туристів, що прибудуть на чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять. Колись тут був центр удільного Звенигородського князівства. Населений пункт давним-давно втратив колишнє значення, і тепер проблеми тут такі ж, як у кожному українському селі. Відчутне безробіття, занепадають будівлі, руйнуються дороги.
І трохи прикро, коли ми звертаємося і, і просимо: вислухайте нас, допоможіть, чи районна влада, чи обласна. І ми у відповідь чуємо просто глухоту, ніхто не чує. Це є ваші проблеми, ось ви собі там і вирішуйте.
У підпорядкуванні голови сільської ради Наталі Толопко п'ять населених пунктів. В кожному необхідно покращувати побутові умови для людей. І дещо робиться своїми силами. Наприклад, мешканці Водник громадою збудували в своєму селі школу і храм. Славився колись на всю округу і місцевий будинок культури, але нині споруда опинилася майже в занепаді. Небайдужі селяни вирішили порятувати будинок просвіти. За фінансовою підтримкою звернулись до мецената.
Благодійний фонд Богдана Васильовича, братів Дубневичів, відремонтували дах, перекрили. Також відремонтували дах і в селі Відники. В Звенигороді разом з спільними силами ми почали наводити благоустрій на цвинтарі. Ми почали наводити благоустрій доріг, що зроблено в селі Гринів.
Починаємо працювати ми також і в селі Відниках, щоб навести благоустрій доріг. Тобто це людина, яка старається, де тільки дійсно він може прикластися до доброї справи, він там і є.
Філантропічна діяльність фонду братів Дубневичів розпочалась на Львівщині ще в дев'яностих роках. Тоді економічна ситуація була доволі складною. Першою допомогою малозабезпеченим родинам, одиноким та сиротам були пакунки із наборами продуктів харчування. Починали, як всі, із адресної разової підтримки. З часом із розвитком благодійної справи довелось перейти на більш системні форми організації добродійності. Сьогодні працюють цілі програми підтримки сільських громад. Для можливостей прямого відвертого спілкування з кожною родиною створене об'єднання «Порада». Його активісти ходять від хати до хати, розпитуючи про стан справ, проблемні ситуації, потреби та побажання людей.
Основні проблеми, знаєте, це є лікування раз, транспортні забезпечення два, державні акти, тому що десь люди то все кинулися, а це все фірми, такі бульки фірми понабрали людей коштів. І це все робиться роками. Три. Дитячі садочки. Чотири. Це сьогодні надзвичайно болюче питання в кожному селі. Чи там є вісім тисяч населення, чи півтора тисячі, це є болюче питання. І з цього люди самі підказують, чим треба займатися, куди направляти ті кошти, що робити, в якому напрямку йти.
В селі Коцурів проживають трохи більше сотні родин. Біда села в тому, що будинок культури пропадав, дах тік, стіни руйнуються, підлога прогнила, не було де навіть зборів громади провести.
Будинок культури ще тільки дякувати, кажуть, Богдану Васильовичу, що накрив. І він поміг, дав людей, дав матеріали, швидко, якісно зробили, спасли. Вон подивіться, яка прекрасна споруда.
Чимало чоловіків в селі є хорошими майстрами, вони й продовжать ремонт приміщення своїми силами. Проте добудувати церкву самотужки, очевидно, не зможуть. Хоч пан Федір розповідає, як збирали по тисячі гривень на будівництво храму, то й малозабезпечені пенсіонери гроші без заперечень здавали. Усі спільною справою перейнялися.
Стіни, купол вже є. Тепер треба всередині. Ну а всередині теж, ви знаєте, помалювати іконостас. Воно коштує великі гроші. Тому ми розраховуємо на Богдана Васильовича, що от він е, до виборів ще, бо тому що до виборів ще далеко, а ми не можемо, бо ми вже старі, ми хочемо хоч трошки щось зробити ще за наше, за свого життя.
Я народився і живу, працюю по Пустомитському районі. З двадцяти трьох років я працюю на керівних посадах. Я знаю абсолютно цей район. Село може бути одне від другого на п'ять кілометрів, а зовсім вже якась інша говірка, зовсім якийсь інший інтерес до життя, зовсім інша якась зацікавленість культурою, зовсім інша повага до своїх дідів-прадідів. То це може знати тільки ця людина, яка працює тут і знає.
Благодійна діяльність також має бути ефективною справою, тому до неї теж слід підходити раціонально і по-діловому. Фінансова допомога не може бути безмірною. Чіткий звіт про кожну виконану роботу в цьому році лише в населених пунктах Пустомитівського району викладено на дванадцяти сторінках газети і словом, і ділом. Такий звіт дає можливість проаналізувати доцільність і справедливість використання коштів, перевірити виконання поставлених цілей і розумно планувати роботу на майбутнє.
В дальнішому, я думаю, що буде програма для дітей, багатодітних, дітей-інвалідів відправляти десь під час літніх канікул на віддих. Хай це буде п'ять днів, хай це буде сім днів, але хай дитина візьме на себе цю е, сонячну енергію для того, щоб бути здоровою. Ясна справа, що також розробляємо під опіку взяти будинки, будинок або будинки перестарілих, або ж школи-інтернати, для того, щоб це отримувати і для того, щоб це ще, може, не дійшли будувати лікарні, будувати якісь другі, які є суспільні потреби, але в планах це все є. Саме головне, що то, що ми розпочали сімнадцять чи вісімнадцять років назад, ми це робимо з року в рік і не зменшуємо оборотів. Не зменшуємо. Цього року сімдесят тисяч подарунків до Миколая. Тисяч. Ну, це про щось говорить.
У навчально-виховному комплексі села Борщовичі роботи з благоустрою пришкільної території не припиняються вже кілька років. Спершу вирішили проблему із облаштуванням санвузла в приміщенні школи, запланована добудова приміщень. Співпраця із благодійним фондом братів Дубневичів триває і незабаром в цьому місці постане сучасний спортивний майданчик.
Богдан Васильович один із тих меценатів, хто зрозумів, що молоді треба допомогти, її треба підтримати. І вже протягом двох років він практично взяв на себе таку ініціативу підтримки всіх футбольних команд Пустомитівського району. Їх немало. Їх, напевно, порядка п'ятдесяти. Оці саме майданчики – це є один із таких проєктів програми Богдан Васильович Дубневич «Молоді сіл». На нинішній день вже закладено в Пустомитівському районі два такі майданчики. Це у нас і в Підбірцях. На черзі будівництво таких майданчиків в Давидові, в Давидові, в Чишках.
Я робив об'їзд шкіл, частину Пустомитівщини, так? Знав, які їхні проблеми, яка перспектива їхнього десь розвитку і до чого треба йти. От таке прекрасне село Березівка.
Прекрасніше село, Господи мій милий. Ну, абсолютно потребує школа добудови, де має бути спортзал, де має прекрасно бути їдальня, де мають класи. І абсолютно при тому всьому має бути дитячий садок. Що це мама прийшла одного до школи, а друга завела, віддала до дитячого садка. І от це наробляється програма.
Здоровий, вільний від згубних звичок спосіб життя, повагу до себе і ближніх проповідують серед українських християнських родин організатори Братства Відродження. Протиалкогольні духовні місії проводяться у різних храмах на Львівщині. Це спільні молитви, зворушливі проповіді духовних отців, що застерігають від споживання алкоголю, тютюну й наркотиків.
Ми не так вже наголошуємо, щоб людина зовсім не пила, але щоб у всьому була якась поміркованість, знаєте. Закликаємо, щоб із нашого обряду, звичаю християнського якось вилучити ось ті спиртні. Тому що сьогодні і святвечір, і хрестини, і, і шлюби, весілля, все, і навіть і поминки, всі ми ставимо на стіл е, спиртні напитки, їх вживаємо і дуже часто забагато, і свята ми перетворюємо в щось таке, знаєте, не похоже на свято.
Копію ікони покровителя Братства Відродження Миколая Чернецького залишають в дарунок кожному храму, де відбувалися спільні молитви. Присутнім на богослужіннях родинам дарують на згадку календарі із зображенням святого, аби в їхні оселі передати добро, злагоду, любов, щоб усі почувалися здоровими, вільними людьми.
Звичайно, без фінансової підтримки є непросто щось сьогодні зробити, бо є певні е, справи щодо друку, щодо виготовлення ікон, копій і тому подібне. То коли ми звернулися до пана Богдана Дубневича, то він відгукнувся і нам сьогодні допомагає в цьому.
Щоб пробудити в людях віру в добро, згуртувати навколо християнських цінностей, коштом фонду братів Дубневичів організовуються духовні подорожі парафіян до села Зарваниця на Тернопільщину.
Зовсім недавно він зробив такий сюрприз для нас, священників Пустомитівщини, де ми були у Єрусалимі. Там ми були на тому, в тих місцях, де ступав Ісус Христос.
Я, як священик, читаючи Євангелію, я завжди перебуваю в тих святих місцях, де ми перебували за допомогою Богдана Васильовича, що ця поїздка здійснилася.
Церкви та монастирі в Україні здавна були осередками благодійності, хоча й самі існували на пожертвах. Сьогодні держава бідна, люди бідні, але головне не стати бідними духовно, зауважує отець Євген. Зараз особливо важливо виявляти любов та жертовність один до одного.
Зрозуміло, що до Богдана Васильовича приходять багато людей, і священники в тому числі, бо тому що е, до кого ми сьогодні підемо? Ми маємо ту людину, яка живе на теренах Звенигорода, на теренах Львівщини, і ви знаєте, от якесь щось виникає, якесь питання буває, от, різне питання. І ми знаємо, що є та людина, яка вислухає, яка прийме. Він може допомогти зразу, може сказати, підіть до мене якийсь певний час, я обов'язково допоможу. Це не обов'язково мусить бути матеріальна допомога, це може бути порада фахова. Він як, як мудрий керівник, як людина, яка розуміється і на будівництво, а ми зараз ведемо будівництво храму, він нам це багато радить тих різних порад.
Бізнес, бізнес, який би мав робити, е, займатися благодійністю, це людина бізнесу сама повинна до того дійти. Це повинна бути душевна потреба. Якщо цього року я накрив один народний дім за свої кошти, другий, школу перекрив Загір'ї, яка абсолютно текла і вже там неможливо, то це, це, є, це я, свої, я сам душевно заспокоївся. Ну, потратив я там тих, я знаю, двісті тисяч гривень. Ну, Боже, що я буду без костюма? Ні. Але душевний спокій, тому що є ці три села, допустимо, там їх, ну, є ще ж більше. Можемо, село, тисячу чи тисячу п'ятсот людей, так? вісімсот там, чи сімсот, чи п'ятсот ідуть до церкви, моляться. Та хай п'ятдесят людей помоляться за моє здоров'я і за здоров'я моєї родини. Хіба це не велично? Велично. І от, виходячи з того, завжди треба так себе аналізувати. Не один благодійник, який був і є в історії української держави та й в загальному, не віддавав останнього. Є отака душевне заспокоєння або душевна така радість, що міг це зробити.
Зона вільної торгівлі, про яку так багато говорять останніми днями, повинна відкрити перед українськими товаровиробниками великий міжнародний ринок. І для сільськогосподарської продукції теж, що на нього готові поставляти фермери Львівщини, знає Анатолій Очколас.
Герої цієї телерозповіді розпочинають рік дві тисячі дванадцятий по-селянськи зважено, щиро і досить впевнено. Це у них в характері, в крові. У селі Воля Малнівська Мостиського району, що не зустріч, то приємне здивування, а може й своєрідне відкриття. Сім'я Мелешків легка на початок, куди не глянь, чисто, акуратно, усе робиться зі смаком.
Відчувається близьке сусідство з державним кордоном. На господарці, власне, трактор з причіпним інвентарем до нього. Голова сім'ї пан Михайло, механізатор з великим стажем у колишньому місцевому господарстві, але яке давно, як кажуть, кануло в лету. Поміняв залізного коня на кобилку Джину, не шкодує, бо подружились і симпатії взаємні. В обробітку вісім гектарів орної землі. Без механізації коня, як відомо, лопаткою багато не напрацюєш. Є уже й свій перший родинний бізнес, певна спеціалізація.
Ми ще держимо клубніку. Ага. Привіз до Львова, я, ми привезли клубніку продавати. Взяли, говорить, питають, чи вона є в нас, не є без хімії, чи вона в нас якісна. Ага. Купив, і приїжджає, а коли ви ще, ще приїдете? Ми говоримо, за, за пару днів ми приїдемо. Приїжджають і говорять, от беріть, говорять, дуже гарна клубніка. То вона без, без всяких хімії, без всяких, вона дуже, дуже гарна клубніка.
Ми займаємося бульбою ранньою. Ранню бульбу возимо у Львів на оптовий ринок і таку бульбу продаємо.
Виробництво молока поки що не приносить великих статків, але у найближчій перспективі і тваринництво обов'язково принесе дивіденди. Сімейна ферма ще більше об'єднала зацікавлених людей.
Тепер в мене автоматично відпало питання того, хто буде доїти корову. Їх була поїздка в Дніпропетровськ. Іван Ярославович каже, треба поїхати. Я вдома кажу, хлопці, є поїздка, нам організовують, я кажу, пропонують, хочу, щоб я поїхала, подивилася, як інші працюють люди, як господарують. Е, питання відпало, бо за те, що тато, чоловік і син спокійно володіють тим апаратом, не, не менше спеціалісти, не гірші від мене, корову вже доять без проблем.
Наш проект, проект підвищення конкурентоздатності молочного сектору України, який фінансується урядом Канади, має на меті допомогти українським виробникам молока підвищити ефективність виробництва. Враховуючи, що на Львівщині понад вісімдесят відсотків молока виробляється в особистих селянських господарствах, ми залучаємо до співпраці сільські громади. В цьому селі, Волі Малнівській, громада, де є понад сімдесят корів в одній череді, співпрацює з нами. Частина господарів мають три і більше корів. От, власне, родина Мелешків мають три корови, і вони погодилися внаслідок договору покращити умови утримання корів. Ці наші рекомендації господарі чітко виконують, зробили реконструкцію стайні, зробили кормовий стіл, підвели воду для кожної корови, вкоротили стійла, вдали світло в стайні, поставили вентилятор.
І сьогодні, коли ви працюєте по цьому проекту, ну, яка користь для вас, для господині? Що ви від того маєте?
Е, Економія часу. В першу чергу найважливіше – це економія часу. По-друге, полегшення праці. Полегшення праці через те, що дійсно Іван Ярославович вже неодноразово згадував, що е, доїчи апаратом, молоко чисте, проціджую його, деколи дочка каже, мамо, ну нема, нема смислу проціджувати його, настільки воно чисте молоко. А якщо молоко чисте, то його якість яка буде? Буде відповідати всім стандартам і нормам. І то, що корова деколи любила ще обліпити, а зараз за рахунок реконструкції корова стала чистіша.
Чистенько.
І ще одне, перше, Перше, яке враження, як заходиш до стайні, приємно зайти. А що? Стайня відповідає всім нормам, корова має воду, корова має повітря, корова має сіно, кормовий стіл.
А це обійстя Олександри Гусяк. Крім щоденної копіткої праці, ця домогосподарка є ще й головою Львівського обласного об'єднання обслуговуючих кооперативів «Рівноправність». Якби не приватна тваринницька ферма, то, напевно, колеги б не довірили їй почесне керівництво. Пані Олександра, крім громадської роботи, встигає доглянути корівок як належить, сумлінно і якісно, а заодно і показує приклад іншим. Найближчі її помічники, зрозуміло, чоловік і син.
Я думаю, можна було би і ще більше, якби не переживали, де то молоко подіти, розумієте?
Я є сам фахівець токар. Маю п'ятий розряд, колись працював. Ну, ви знаєте, як наша країна розвалювала, так само то все повалилися заводи так само. Я тепер став підзробити. Є тут в Мостиському районі, хотіли токари, ну що, тисячу гривень за місяць, а доїжджати автобус, туди ви там, то виходить так десять гривень в одну, в одну, там і ви там, десять гривень, плюс щось проїсти, то нерентабельно. Ліпше займатися, як ви кажете, просто так, сільським господарством на даний момент. І підзаробляти. Виходу немає.
Син Назар працює з батьками на рівних. Молодий, сильний, а чому б і не спробувати себе? Але крім вил, граблів і лопати, почав захоплюватися і голубівництвом. І буквально прикипів до цих ніжних пернатих. Є вже й перші результати цієї любові. У минулому році він став переможцем змагання з голубівництва на районному рівні.
Бували такі випадки, що випускали на тисячу кілометрів годинка шоста рано, і вже сьома з вечора були голови вдома.
Густо в стайні, густо на подвір'ї. Поважні індики буквально атакують і своїх, і гостей. Такий собі невимушений діалог.
Легко, легко усваюємо його.
дванадцять-п'ятнадцять кілограм дієтичного м'яса. Легко засвоює чого?
Між прочим, дійсно, як от, ви б не повірили, що з індика може бути шинка.
Який красу... Красунчик який.
Так, так.
Я чесно говорю, о, він тут має от таку шиночку.
А?
От.
Ну, десь приблизно три з половиною кілограми грудинка.
Який? Шипить, бачив, він не любить, що його так сильно...
Так, так, так.
Дивись, який красунчик.
Він не...
Мало задоволення взимку оглядати громадське пасовище без трави й худоби, але вже добре те, що воно є, що воно існує. Зрештою, скільки тієї зими?
Через зиму на весну знову буде більше. Як нічого не робити, ті купини стають великими, щораз більшими і заростають травою, потім їх ніяк не розіб'єш. Навіть підкосити трав на пасовище неможливо. Тому ми кооператив забезпечуємо бороною. Колись інститут механізації і електрифікації сільського господарства розробив. Один примірник залишився, вони нічого не робили. Ми минулого року побачили, за таким же е, роз, м, Формою зробили ще чотири і хочемо замовити ще з чотири, щоб в селах можна було ці кротовиння розбивати на пасовище.
Тут же на пасовищі кооперативу «Воля», до речі, його площа тридцять п'ять гектарів, вирішили поспілкуватись із сільським головою. Він чимало зробив для впорядкування виділеної землі під громадське пасовище, а потім куди й кому здавати вироблене молоко від сімдесяти корів. Проблема є.
Перспектива, без питань, саме собою, ну, дуже багато буде залежати від е, порядності заготівельників, тому що багато випадків знаємо таких, що зібрали, не, ну, багато громад е, лишається, заготівельник лишається в боргу, не сплачує те, що він забрав. Не говорячи вже про ціну, що десь низька ціна, але і за ту ціну, і знаю випадки багато, може, з колегами, з головами здибаюся, так само і в пресі, що заготівельники просто не, не дотримуються договору. І зараз вийти на такі речі поки що неможливо. Ну і саме собою хотілося б більшої підтримки від держави, щоб воно було поставлено на свої рейки.
Особистий приклад сільського голови в стократ переконливіший від будь-яких слів, а це вже його, Даниляка, сімейний корівник. І тут також чисто й охайно, з кормами застали дружину, застали за роботою. Раз вона, наступного разу пан Михайло, по черзі, не гірше, ніж в інших. А трохи далі власний старенький комбайн, щороку на жнивах сільський голова особисто за штурвалом. Він за фахом інженер-механік, випускник Львівського аграрного університету. Поки знайомилися з господаркою Даниляків, пані Оксана з донькою уже чарувала біля печі. Вогонь, золоті руки, своя мука і дивись, хліб уже на столі, як у казці. Свій, домашній, особливий.
В першу чергу добре зерно повинно бути, в погоду зібране, не зросше, тоді буде і хороший хліб. Ну і, звичайно, добрий млин, щоб добре там мельник змолов. Коли змелиться зерно, то там буде три сорти муки. Ну, третій сорт – це вже, звичайно, на корми худобі, а вищий, перший – то печемо хліб.
До випікання хліба беруться лише люди із світлими думками і глибокими духовними переконаннями. А ці високі якості формуються під впливом духовних святинь – великих, маленьких. Одна з них у Волі Малнівській у центрі села. Тут щороку на йорданські свята сходяться майже усі односельчани. Зима без снігу не дає повної уяви про те, що тут відбувається за величне дійство. І все ж таки цікаво довідатися.
Добу перед посвяченням води перекривають шлюз і наповнюється чистою водою. Перша дія то є посвячення, то є зранку саме собою, йдуть, віддихають, година шоста-сьома вечором, ну вже як відомо, взимку то вже холодно. Сходяться громада знову, можливо, ще й більшій кількості, як на перший, і починаються масові, ну, колядування і масове купання. То ті, ті речі треба просто бачити, так розказати е, словами то тяжко, тому що емоції переповнюються.
Цю капличку у центрі села Воля Малнівська, а також біля дороги, що веде до кордону, до Краківця, збудував за власні кошти Михайло Григорович Рожик і назвав її на честь святого Івана Хрестителя. Щороку, сьомого липня, вона збирає біля себе сотні вірян. Пан Михайло Рожик саме повертався з кордону у справах. Треба ж таки, як по волі Господній, у момент відеозйомок цього святого місця ми зустрілися з ним біля його каплички.
Я би хотіла побажати всім людям Львівщини, по-першому, міцного здоров'я, людського щастя, оптимізму, звичайно, таким трудівникам, як ми, бо е, в нас в основному Львівська область, то селяни, які утримують тих корів, і щоб вони вірили в ті починання, що корову можна утримати, її вигідно утримувати. І дай Боже їм здоров'я і оптимізму в їх починаннях, і віри в те, що все буде добре. І нехай Новий рік і Різдвяні свята переступлять їхні пороги їхніх осель, і хай щастя буде, здоров'я для, для їх членів сім'ї, добробуту, наснаги.
Успіхів в всіх питаннях, веселих свят, ну і вірити в себе, в нас, в нашу країну, тому що маємо Богом даний край, е- і вірити в краще майбутнє. Веселих свят всім бажаю. Ну і всього найкращого.
Новітню історію Волі Малнівської Мостиського району творять не лише її господарі-власники, які не побоялися експерименту, випробувань у межах канадського проекту щодо розвитку продуктивного молочного тваринництва, але вже їх діти і внуки, які об'єдналися в унікальний вертеп і по-дитячому щиро віншують односельчан, не минаючи жодної оселі. Тож нехай ця духовна ниточка між поколіннями ніколи-ніколи не переривається, нехай щоразу міцніє, тужавіє, наповнюється новим змістом і улюбленими справами. Справами для душі.
Ой, не спати нам не спати, тільки йти витати, нарожденому дитятку свій поклін віддати, нарожденому дитятку свій поклін віддати.
З кожним днем ми все ближче до зустрічі Нового року. Нині у місті відбуваються святкові корпоративи. На одну таку новорічну зустріч, яка має офіційну назву «Новорічна ніч на Високому замку», завітали і ми. Хто сюди запрошений і з яким настроєм гості прийшли, зараз довідаємося.
дві тисячі одинадцятий рік був дуже вдалим для підприємства «Шувар». Ми в цьому році здійснили свою мрію, ми почали і надалі розбудовувати оптовий ринок сільськогосподарської продукції. Напередодні Нового року ми відкрили нові термінали. Перший в Україні і один з найбільших в Європі термінал риба і морепродукти. Ми відкрили павільйон овочі і фрукти з овочесховищем і з пакувальною машиною для передпродажної підготовки овочів. У нас по нашій концепції в Україні розбудовується сьогодні мережа оптових ринків. Влітку відкрився гуртовий ринок в Києві столичний і в Донецьку господар. Почали будуватися в Одесі і в Запоріжжі. Так що цей рік був дуже вдалий для нашого колективу.
Новим годом!
І з Різдвом Христовим в кожній родині, в кожній хаті на многих літ.
дві тисячі дванадцятий рік – це рік надій і сподівань. Тому я кожному з нас, тобто собі і вам, шановні, завжди бажаю успіху. Особливо тим людям, які займаються бізнесом, щоб всі їхні надії, мрії і сподівання, щоб вони збувалися, щоб кожен крок ваш був прогнозований.
Мрійте, плануйте і будьте впевнені, що мрії завжди збуваються, і якщо йти до мети, ви до неї прийдете.
Це високосний рік, а в високосному року мають бути високі показники соціально-економічного розвитку, духовного оновлення і збагачення нашої держави.
А я від імені усієї нашої творчої групи бажаю вам усяких гараздів, добрих прибутків, гарних ділових партнерів. До зустрічі у новому дві тисячі дванадцятому році.